Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язку Валентина Харламбова, начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради. Вітаю!
Доброго дня!
Валентина Олександрівна, зараз закінчується літній період, ми у складних таких життєвих умовах повинні будемо розпочати новий рік. І зараз ця інформація дуже важлива і для батьків, для вчителів, мабуть, для всіх жителів громади. Як іде підготовка до початку навчального року у Визирській громаді?
На сьогодні освітяни громади працюють в умовах військового стану, як всі освітяни нашої держави. Є низка нормативних розпорядчих документів, відповідно до яких ми вибудовуємо свою роботу і намагаємось максимально зробити все можливе для безпековості наших дітей. По-перше, це документація, яка зазвичай розподіл класи, групи, функціональних обов'язків, набір дітей до першого класу, набір до груп, щорічні медичні огляди школярів, щорічні медичні огляди педагогічних працівників. На сьогодні ми робимо ту роботу, наскільки можливо, і з акцентом на те, передусім, безпековість наших дітей. Це споруди цивільного захисту, їхня наявність, їхнє обстеження, їхня реконструкція і, по можливості, максимальний ремонт.
Ідея диспансеризації діточок. Як ця ідея виникла і які завдання ви і управління охорони здоров'я громади ставите перед цим проектом?
Ми спільно із Визирським центром первинної медико-санітарної медицини проводимо черговий щорічний огляд наших дітей громади шляхом організації в певний день, в певному ФАПі загального огляду дітей в присутності батьків або осіб, які їх замінюють, для того, щоб виявити, попередити можливий ранній вияв хвороби, не дай Боже, чи якийсь ранній вияв патології, а далі вже сімейні лікарі зможуть контролювати і направляти до більш таких вузьких спеціалістів. Хочу сказати, що тут така злагоджена співпраця і освітян, і медицини нашої визирської, тому що на сьогодні ми розуміємо весь той фронт роботи, всю ту зайнятість, яку на сьогодні наші медики мають. І ми їм дуже вдячні за те, що вони все ж таки, попри всю свою зайнятість, знаходять час для наших діток. Ми знаємо, що першочергово мають пройти медичні огляди – це дітки першого класу, а учні уже різних вікових категорій до 17 років, вони можуть пройти цей медичний огляд не тільки разом із першим класом, але на протязі всього року. Тому хочемо сказати батькам і особам, які їх заміщують, не створювати черги, тому що разом із нашими медиками ми розробили алгоритм, розробили графік, і відповідно цього графіку їх чекатимуть там на протязі тривалого часу. Це, звичайно, безкоштовна така ось функція, яка робить, попри все, що сьогодні ми маємо на часі, всі ті негаразди, всі ті негативи, все ж таки виділити багато уваги для наших дітей, приділити належним чином увагу їхньому здоров'ю, тому що ми розуміємо, що наші діти – наше майбутнє, і вони мають бути в нас здоровими, виховуватися в безпечному місті.
Валентина Олександрівна, а як діти переселенців задіяні ось у цьому проєкті?
На сьогодні реалії часу такі, що вимушено переселені особи, вони вимушені покинули свої домівки з дітьми, інколи зриваються без нічого, ми це бачимо. Тут, звичайно, ними опікуються соціальні служби, медичні служби, освітянська спільнота. Їм увага попри все, з ними відразу зустрічаються, питають, де їхні дітки навчаються, де бажають навчатися. Багато з них продовжують навчання за своїми школами, дистанційна форма освіти. Ті, які бажають і в нас, вони підключаються до онлайн-уроків. Дуже багато вчителів відвідують такі сім'ї, і самі приходять, залучають дітей до рухових активностей, які сьогодні у нас активно фізично проходять, уроки заняття фізичними вправами по всій громаді, і ми можемо це активно бачити в соцмережах, де відслідковується «Будь активним заради миру» абсолютно по всім навчальним закладам. І ці діти, звичайно, залучаються, приходять, чи футбол, чи теніс, чи просто малювання. Те саме буде і з початку навчального року. Якщо батьки дадуть згоду в формі заяви, що дитина буде в той чи інший клас, то, звичайно, вона навчатиметься, закріплятиметься за нашими школами. Якщо батьки продовжують навчання у своїх школах, то дитинка навчається дистанційно, але це зовсім не значить, що наші школи освітяни не приділяють їм увагу. Залучення дітей, починаючи з медичного огляду, ці також діти, батьки запрошуються до проведення медичного огляду, до обстеження, до психологічної підтримки нашим інклюзивно-ресурсним центром, директором, яка за фахом психолог, надається консультація, допомога не тільки дітям, а й батькам. Те саме буде з навчанням і з позашкільною, з дозвіллям дитини. Якщо, наприклад, хтось із них Захоче займатися в тому чи іншому гуртку в позашкільний час, то вони, звичайно, можуть це зробити, підійшовши, просто виявивши своє бажання, і ми будемо раді тому, що діти зможуть якось відійти від таких суворих реалій, поспілкуватися і забути про страхіття сьогоднішнього дня.
Скажіть, а може зараз є вже якісь статистичні дані, хто із дітей-переселенців буде навчатися у навчальних закладах Визирської громади?
У нас є таке поняття, як облік дітей шкільного віку, постанова відповідна і рішення відповідне нашої Визирської сільської ради, де виступає відділ освіти як основний організатор. І до 25 серпня нам здають облік дітей, де звітують абсолютно всі заклади освіти і не тільки, оскільки ми координатори в даному питанні, звітують всі служби, включаючи медичні заклади, про прибуття, наявність відповідних категорій дітей. На сьогодні ми маємо 6 заяв від батьків внутрішньо переміщених осіб, які мають статус, які зареєстровані у нас в громаді. Це 6 батьків, діти, які підуть саме навчатися, 6 дітей до наших освітніх установ. Хочеться тут людяно побажати, щоб їх не було багато, тому що дуже хочеться, щоб всі вчилися і жили у своїх домівках, коло друзів, щоб лишалося, і вони не змушені були все кидати і шукати кращого місця. Тому дуже сподіваюся, що їх буде в цьому році небагато, а згодом і взагалі не буде.
Будь ласка, розкажіть про форми навчання із 1 вересня, що обирають батьки і чи може громада забезпечити безпеку діточок у навчальних закладах?
Велика увага приділяється саме формі навчання, яка вона буде з 1 вересня, яка буде безпека дітей і як ми будемо навчатися. На сьогодні ми вже вдвічі запускали моніторинг з метою опитування батьків дітей, як вони бачать навчання, яку форму воліли бачити, враховуючи всі реалії сьогодення і військовий стан, взагалі стан війни. На сьогодні ми маємо відповідно до опитування, анкетування, ситуацію таку, що більша частина батьків говорять про дистанційну все ж таки форму навчання, враховуючи безпекову ситуацію. Частина, мала частина дуже, це навіть не 10%, це якась 0,5 частина від загальної кількості за навчання очне, за партою, враховуючи, що діти мають і ми з ними згодні соціум. Частина батьків вибирають змішане навчання, тобто пропонується щось теоретично дистанційне, а практика очно. І є частина батьків, близько 10%, які ще не визначились. І ми цілком це розуміємо, тому що на сьогодні Безпековість та, яка залежить від нас, від органів місцевої влади. На сьогодні ми робимо все можливе, щоб максимально швидко зробити найпростіше укриття. На сьогодні ми маємо таке укриття подвійного призначення сховище. Бюджетом виділено 3,5 мільйона на капітальний ремонт, тому що на сьогодні вимоги такі, що там має бути вентиляція, водозабезпечення, туалети. А ми знаємо, що на сьогодні матеріали вони дуже дорогостоящі. Звичайно, там роботи проводяться зараз навіть без вихідних. Ми бачимо також, що дуже великі об'єми і є такі побоювання, що ми на 1 вересня 100% не підготуємо його. А питання стає на те, що навіть якщо тривога, то продовжувати там навчання. Тому ми маємо врахувати все для того, щоб це, перш за все, була безпековість наших дітей. А вже звідси будемо робити відповідні екскурсії, запрошувати батьків. Ну, зараз там все в свободному доступі, щоб люди дійсно бачили, що ми намагаємося максимально швидко все зробити, але вже далі все ж таки буде вибір за батьками, чи направляти дитину до школи, чи лишати на дистанційну освіту. На сьогодні ми модернізуємо систему інтернет. У нас на сьогодні вже підведено по усім закладам освіти, навіть ті проблемні прилиманські зони. Сьогодні ця проблема вирішена. Лиман ТВ довів туди свої мережі. Вже є мережа прокладена, підключена до школ. Далі вже питання за малим. Це встановлення сучасних роутерів, кабельне підключення, сеть встановлена спільна. Тобто це вже ми до цього працюємо, і це вже по сравненню з тими цивільними проблемами, це вже мінімум. Тому дистанційна форма навчання в нас буде забезпечена на належному рівні, але ж таки, ще раз наголошую, живе спілкування вона не замінить. Але такі реалії, які причини є суто об'єктивні, суб'єктивні, які від нас не залежать. І тому будемо сподіватися, що найскорішого бажати миру в суспільстві для того, щоб ми прийшли до життя. Воно ніколи вже не буде таке, як довоєнне, але щоб воно було мирне. І тоді ми зможемо говорити і про соціум, і адаптацію дітей, і про підняття патріотичного виховання. Воно у нас і так на належному рівні, але зараз у нас буде перестроєння і позашкільної освіти, і тир нас запрацює нарешті, тому що ми його буквально перед війною, ми призначили вже дату, призначили урочистості, але, на жаль, ми не змогли його відкрити і сподіваємося, що скоро настане мир і все буде в нас гаразд.
Серпнева педагогічна конференція стала традиційною, не виключно і у цьому році, але які її завдання, перед педагогічним колективом громади? Які питання будете розглядати? Розкажіть, будь ласка.
Цьогоріч ми також плануємо формат серпневих зустрічей. Плануємо підняти не тільки питання нагородження, тому що у нас є і досягнення, у нас є і місця, і дітей ми нагороджуємо щорічною премією голови за досягнення певні. Також, відповідно, отримують мотивацію і нагородження за високі результати в роботі, і наші педагоги, це буде також на серпневій конференції. Але попри із цим будуть підніматися проблемні питання. Це Мала академія наук, роботи в ній. І від цього буде залежати премія престижності від 5 до 30% кожному вчителю. Це буде підніматися проблема і атестації, і проблема кадрова, і проблема якості освіти, і питання проблемні дистанційної освіти. Крім того, крім серпневих зустрічей, ми плануємо ще проведення методичних нарад, де кращі вчителі громади діляться своїм досвідом з іншими і напрацьовують якісь певні алгоритми дій, включаючи дистанційну освіту. І хочу сказати, що дуже багато задумок і робота з молоддю, перш за все, і досуг наших дітей, і спортивні гуртки, розвиток їх, але все буде залежати, перш за все, від безпековості, від того, яке буде над нами небо і яка буде ситуація в плані безпеки, першочергово.
Валентина Олександрівна, зараз у вас є можливість звернутися ось так через телеекран до жителів громади, до батьків, діточок. Будь ласка, що хотіли би їм передати?
Я хочу побажати нашим дітям, нашим батькам витримки, розуміння, поваги один до одного і поваги до вчителів, які роблять все можливе для того, щоб згуртувати наших дітей в ці нелегкі часи. Хочу звернутися так, що ми звикли напередодні 1 вересня скуповувати всі канцтовари, брати саме краще, найдорожче нашим дітям. Ну, це, звичайно, такий людський батьківський фактор, і це дуже добре. На сьогодні не треба це робити, тому що на сьогодні вже є зовсім інші цінності. Перш за все, ми не знаємо, як ми вийдемо, не вийдемо. А друге, треба пам'ятати, що наші діти все рівно, в чому би вони не були одягнені, будуть найкращі. І той зошит буде, і ручка найкраща, тому що це наша дитина. Хочу побажати всім здоров'я і мирного неба.
Дякую, Валентино Олександрівно, і за участь у програмі, і за натхненну працю. Праця вчителів – це завжди важкий труд, але ось у таких обставинах ще важче. Тому натхнення, сили, енергії і традиційного, доброго, такого мирного початку навчального року. Дякую за участь у програмі. Сьогодні з нами на зв'язку була Валентина Харламбова, начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради.